Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітаю тебе, вітаю наших гостей. Ну, звісно ж, ми продовжимо тему, яку ви озвучували в цьому випуску. Адже кілька днів поспіль вже країну практично лихоманить власне черговий корупційний скандал. Як би це формулювання не тригерило, але все ж таки маємо про це говорити, тим паче, що воно лягає в площину нашої співпраці з партнерами, як в Євросоюзі, так і за океаном. Як відреагують європейці, американці, зокрема, на чергові скандали, зокрема в енергетичній царині, і як це, можливо, вплине на допомогу Україні, війську, на зимову підтримку, на енергетику, власне, на її підтримку. Хоча в новинах вже були повідомлення про те, що Німеччина вчергове виділяє е, пакети допомоги на енергетику, зокрема на зимову підтримку. Так само це робить і роблять і інші країни. І е, от Естонія раніше виділяла подібну допомогу, сімнадцять мільйонів е, доларів виділяє Велика Британія та багато інших країн. В принципі, можемо констатувати, що корупційні ризики аж надто не впливають на допомогу, але в будь-якому разі ми маємо їх всіляко усувати, ті самі ризики, і робити превентивно все для того, щоб вони не повторювалися. Особливо це важливо під час війни. Поговоримо далі про ці самі корупційні скандали, тим паче, що тут є про що поговорити. Вже є і заяви найвищих наших високопосадовців на рівні президента, прем'єра, і рішення ер бе о, ер ен бе о найближчим часом можна очікувати, і вже і бази «Миротворець», і звільнення, заяви на відставки. Все це проговоримо протягом наступних інформаційних годин. Отже, міністри юстиції та енергетики не можуть лишатися на посадах, і таку заяву зробив президент Володимир Зеленський. Він також анонсував санкції проти інших фігурантів справи про корупцію в «Енергоатомі».
Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо енергоатому.
Президента щодо санкцій відреагували відразу. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що Кабмін вніс на розгляд ер ен бе о пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. До речі, заяви про звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка вже у парламенті. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Ну і Франція, фракція «Слуга народу» вже відреагувала на ситуацію. Речниця зазначила, що політична сила підтримує дії, направлені на всебічну боротьбу з корупцією. Кожне порушення має отримати чітку юридичну відповідь, а вироки повинні бути невідворотними.
Заяви міністра юстиції та міністра енергетики України про відставку будуть розглянуті на найближчому засіданні Верховної Ради. Фракція «Слуга народу» поділяє позицію президента України Володимира Зеленського. Дані члени уряду не можуть залишатися на посадах. Рішення про їх звільнення будуть ухвалені в найкоротші терміни на найближчому пленарному засіданні.
В той же час Вищий антикорсуд тим часом обирає перші запобіжні заходи у справі про корупцію в «Енергоатомі», яка вже третій день не сходить з інфострічок. Рішення щодо екс-радника міністра енергетики Миронюка під варту з альтернативою застави в сто двадцять шість мільйонів гривень. Запобіжний захід для виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова – тримання під вартою з альтернативою внесення сорок мільйонів гривень застави. На черзі рішення щодо інших фігурантів, яким оголошено підозри. Водночас вже сьогодні зранку уряд тимчасово відсторонив Германа Галущенка з посади міністра юстиції. Посадовець, який фігурує на оприлюднених НАБУ записах, погодився з цим рішенням і заявив, що захищатиме себе в юридичній площині. Кабмін також достроково припинив повноваження наглядової ради «Енергоатома» та ініціював терміновий аудит компанії. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається до нашого ефіру. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
А, перше питання, ну, от, дотичне до цієї теми, яку ми вже на початку, на початку заявили, це як ми маємо вибудовувати в подальшому нашу комунікацію з партнерами е, в Європі, в Америці, з іншими країнами, зокрема на інших континентах, в тому ключі, що ці е, корупційні скандали, вони підривають без перебільшення авторитет нашої країни, наше керівництво е, на міжнародному рівні. Відтак можуть поставити під загрозу і подальшу допомогу, але чи можуть, це, можливо, буде і питання до вас, чи вплине, власне, підтримка і допомога в подальшому ці скандали, чи вплинуть на процеси. Я нагадаю, до речі, що слідчі НАБУ, вони ж тісно співпрацюють зі своїми колегами, наприклад, із еф бе ер, і такі зустрічі відбуваються. Тут буквально сьогодні читав заяву, до речі, в контексті цієї справи Мідас. Власне, якою, який може бути розвиток подій на кінець цього року, початок в питанні довіри, довіри від наших партнерів до України?
Можна констатувати, що дійсно довіра підірвано на сьогоднішній день. Я зараз з колегами перебуваю у відрядженні якраз таки з питань адвокації щодо надання нам додаткової допомоги на наступний рік військового, військової допомоги і фінансування нашого внутрішнього виробництва. І цей фонд, який, який зараз ми маємо, дійсно не допомагає точно в, в цьому питанні. Я не скажу, що від нас зараз вже від, відвертаються наші партнери, але задають питання. І ці питання досить неприємні. Тому я думаю, що мають бути зроблені висновки всередині країни, мають бути доведені а, ці справи до логічного завершення, не, не тільки закінчитися е, дуже е, цікавими відео, а конкретними вироками в рамках нашої правової системи. Ну і тут потрібно віддати належне президенту з його швидкою реакцією щодо позбавлення посад міністрів енергетики і міністрів екології і санкціонування тих, хто є на плівках НАБУ. Тому це ось, ось цей процес потрібно максимально відверто показувати і вказувати, що ми все ж таки боремося. З іншого боку, власне, це показує, що будь-які посади в Україні не прикривають жодної людини від відповідальності, і е, якщо ти є правопорушником, якщо ти є корупціонером, то прийдуть і до тебе, і задля цього, власне, і вибудовувалася вертикаль антикорупційних органів, е, в тому числі і з участю наших західних партнерів. Ось це і результати їхньої роботи, тому тут є певні, ну, скажімо так, позитивні, якщо це можна сказати, сторони цього процесу.
Ну, врешті, подання прем'єр, прем'єр-міністра до парламентарів стосовно відставки там ключових фігурантів, одних з фігурантів до парламентарів вже відбулося. Як швидко, на вашу думку, все ж таки може відбутися таке голосування? Чи зберуться на правду голоси? Ну, очевидно, що так, але чи може це бути, наприклад, на якомусь позачерговому засіданні?
Я вибачаюся, міністра юстиції, міністра енергетики, да, у нас до екології там у нас зараз єдине міністерство.
Я не говорю про екологію нічого.
Ну, а щодо... Ні, ні, це як я сказав, коли е, говорив до цього, відповідав на, на, на питання. Е, я думаю, що наступного тижня, вже пленарний тиждень е, розпочнеться якраз таки з цих перших питань. Ми сьогодні отримали вже порядок денний, і якраз таки в цьому порядку денному відставки двох міністрів є першим питаннями на розгляді на перший сесійний, перший сесійний день тижня.
Україна не чекає кроків ворога, готується діяти на випередження. Президент України Володимир Зеленський під час доповіді керівника ГУР Кирила Буданова узгодив наші відповіді на плани Р Ф на перше півріччя наступного року.
Відслідковуємо російські зв'язки в ключових регіонах світу та обмежуємо їх. Також говорили про операції військової розвідки разом з іншими нашими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України.
Так, Україна справді не чекає і готується до е, протистояння, протидії, зокрема і з ворогом. До речі, стосовно е, заяв, от ми Буданова, щойно очільника ГУРМО, наводили, ну, згадували про те, що була така зустріч і комунікація з президентом. А я би згадав, що головкома Сирського, що він зазначив, лише в жовтні наші авіаційні безпілотні комплекси вразили сімдесят сім тисяч цілей противника. А, ну, врешті можна говорити про те, що є е, успіхи в цьому ключі, але, очевидно, з комунікації, з діалогу президента і очільника ГУРМО, е, війна затягується, ну, щонайменше на перше півріччя двадцять шостого року. Врешті, як би ви прокоментували нашу готовність в цьому ключі, і, зокрема, те, що ворог, росіяни будуть продовжувати всю зиму практично бити і тиснути, і бити по тилу, і тиснути на фронті, це очевидно, заморозки ніякої не буде. Як ми будемо виходити з ситуації в тому ключі, що нерідко можна почути, що бракує особового складу і бракує озброєння. Хотілося б якось, щоб, ну, принаймні по озброєнні поставок було або більше, або вони були би безперервними.
Власне, зараз цим ми займаємося. Вчора були і сьогодні зустрічі в Німеччині, в Берліні щодо надання додаткового фінансування для України і виробництва зброї всередині країни, і фінансування зброї, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів по програмі PURL. І вже цього, цієї п'ятниці буде засідання бюджетного комітету, і дуже великі шанси, що нам додадуть ще три мільярди євро до вісьми з половиною, які були узгоджені до цього на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Це тільки Німеччина. Зараз ми їдемо в Нідерланди, також проводити там, там зараз після виборів формується новий уряд, і також будемо говорити про те, щоб збільшити допомогу Україні власне на власне виробництво, тому що у нас, в принципі, є спроможності виробляти мільйони дронів різних типів, але немає спроможності фінансувати. Ось ми зараз і, і активно займаємося пошуком тих грошей, які можуть нам покрити ці витрати на виробництво озброєння всередині країни. І це не тільки дрони, не тільки літальні апарати, це і наземні дрони, це і артилерійські снаряди, це і артилерійське озброєння. Ну і крім того, ми ж заклали в бюджеті цього року на купівлю і виробництво зброї дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, що складає ну, не більше третину, третину з тих взагалі загального бюджету Міністерства оборони, для того, щоб мати все необхідне на полі бою для стримування Російської Федерації.
Пане Єгор, ну от дотично останнє питання до попередньої теми стосовно того, наскільки може бути пролонгована війна, про мирний процес і про перемовини поговоримо наприкінці, адже і в офіційному, в офіційній Москві, в Будапешті офіційному заявляють про те, що переговори на рівні президента Трампа і Путіна ніхто не скасовував, підготовка триває. Хоча я нагадаю, що раніше Financial Times писало про те, що ці перемовини були зірвані через те, що позиція росіян, вона є непохитною, вони не хочуть йти на поступки після, це стало зрозуміло вкотре після комунікації держсекретаря Рубіо і Лаврова. До речі, от це випадіння, так би мовити, з інформаційного простору Лаврова багато хто пов'язував саме з його невдалою комунікацією з американцями. Але знову ж таки сьогодні з'являється від російських дипломатів, кидаються в інфополе, значить, тези, що росіяни і далі пропонують нам перемовний процес, трек, зокрема стамбульський формат, але ми пам'ятаємо, що умови, які вони нам пропонували раніше і тепер, на чому наголошує знову ж таки Лавров, що вони незмінні, вони нас не влаштовують. Яка доля перемовин?
Ну, власне, це не перемовини, це вимагання капітуляції України, яка нас точно не влаштовує, і ось це показові виступи щодо того, що вони готові до
Пане Єгоре, дякуємо вам. На жаль, зв'язок зник. Буває таке через перебої зі світлом, можливо, десь і не сталий інтернет, але я нагадаю, тут, послуговуючись тезою від Єгора Чернєва, що це не перемовини, це вимоги, і це такий собі ультимативний формат спілкування росіян. Але а, тоді про що будуть говорити, а, наприклад, Трамп із Путіним в Будапешті, якщо така зустріч, вона готується за версією Орбана і, значить, прес-служби Кремля? Про що вони тоді будуть говорити, якщо самі ж американці розуміють, що ну, нема про що говорити, коли немає поступок і більш м'якої позиції з боку країни-агресорки. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем у цій порі.